Друзі, всім привіт! Дивіться, що творять в лісі. Клинок. Ось. Листя, молодий клиночок. Навіть не один. Дивіться, що робиться. Ну просто. Ось. Раз. Ось два. Ясенок. Ось дерево теж. Гілля валяється. Здуріть просто можна. Вон, дивіться, сухостой. Вон одне дерево, сухостойчик. Так, тут десь я ще бачу. Сухостой. А ось теж клинок засох один. Оце деревце теж засохло. Сухостоя повно. Повно. Там далі ще походити, там страшне. А от і дивіться. Ще четверте дерево. О, четверте. Отут, так тут поруч, тут до мене тут <laughs> метрів сімсот, тут же ж поруч. Лісок, дорога, дачі. <laughs> Це сволоти вирізали, ну це просто капець. Ну як так? Вон гілля, гілля тільки от, тільки вбралось в листя дерева. І якась сволота спиляла. Ну, ну, ну от як це? Ну як це? <laughs> Ну, ну, ну куди це? Ну, ну, в мене просто немає слів, друзі. Що з такими треба робити? От, вій, ну, от дерева. Отут повісити його на, на цьому дереві. Ну, ну, ну що це таке? Що це робиться, просто я не знаю. Хочемо якийсь порядок в країні. Та який порядок? Ви бачите, що тут робиться. Кожен робить, що йому вздумається. Хоче, йде дерево пиляє, хоче краде, хоче дає хабарі. Ну, коротше, друзі, такі, такі справи. Немає просто слів, що з цим робити. Я так думаю, що це у всіх по всій країні таке твориться, таке беззаконня. З деревами, з лісом. Не знаю, яке майбутнє чекає наших дітей з таким, з таким от. А, от я ще не, не, не замітив, дивіться. От ще клиночок, дивіться. От клиночок. От клиночок. Це раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. А, он, дивіться, ви що. Так. Сім. Сім. Це от буквально, ну, от свіже.
Ще свіжа сира тирса. Я не знаю просто, я не знаю, друзі, <laughs> я не знаю, ну просто, ну це просто треш. Сухостою страшне просто тут, я не знаю, тут повен ліс сухостою. Нет, сво, сволота пиляє сире. Ну, слів немає просто. Просто немає слів, друзі. Просто немає слів. Не знаю, куди ми катимось. Що чекає наших дітей в цій країні, я просто не знаю. Я не песиміст, ну але. <laughs> Але, але це повна халепа. Це повна халепа. Люди живуть одним днем. Одним днем. Мені сьогодні треба, я прийду, спиляю це дерево. Все, не знаю, друзі. Всім бажаю миру. До наступних зустрічей.